Здибанка. Етнофест під такою назвою провели у Нижньому Вербіжі. Його започаткували зовсім недавно, але він уже став одним із найулюбленіших серед наших краян. Мистецький захід має дві мети – допомогти Збройним силам України та зберегти наші традиції. Етнофестиваль «Здибанка» з перших хвилин захопив різноманіттями локацій і цікавинок. Учасники хореографічних та вокальних колективів готувалися до виступів на сцені. Водночас хлопці і дівчата вийшли на подіум, де продемонстрували українські автентичні строї неймовірної краси. Кожен із них має свою історію і родзинку. Особливо вражає одяг наречених.
В такому головному уборі неможливо рухати головою і дуже важко стояти, бо дуже важко, воно важке. Цей одяг він є з Коломийського району. Це нам представив чоловік, який приїхав до нас сюди і запропонував нам одіти цей одяг на себе сьогодні. Це стародавній одяг, який одівали наречені на весілля своє. Дуже поважно для мене. От для мене такий одяг, він є вау-вау, і мені дуже подобається в такому знаходитися, в цьому одязі. Відчуття дуже прекрасні, дуже гарно себе почуваю в цьому. Мені подобається.
Цей одяг для показу надав Михайло Вінтонюк з Корнича. Він майстер народної творчості Прикарпаття. Талановитий чоловік займається кушнірством і в своїй колекції має чимало автентичних українських строїв.
Дуже добре, що організатори організовують такі зустрічі здибанки на підтримку Збройних сил України. Це дуже. І я навіть не вагався, коли мене запросили. Це вже другий раз я приймаю участь на цій здибанці. І дуже гарно, дівчатка красиві, прекрасні. І мене запросили, щоб я розповів трішки, показав свою колекцію своїх строїв, кушнірських робіт, і там в мене і доповнення до кушнірських робіт є, щоб я розповів. Ну і трошки пізнавальна така програма, коротенька, стисла у мене буде. Що таке кушнірство, як починало, ну, як воно само по собі, що воно означає, бо багато людей є фамілії, мають кушніра, а не знають, що це таке є. Це людина, яка виправляє шкіри овечі і шиє з них одяг верхній. Це є кушнірство. Це робила Надія Вінтонюк, моя похресниця вінок, я їй трошки там допомагав. То ми хотіли як максимально відтворити вінок, який в моєму селі носили в Корничі.
А це вже наречені з Великого Ключева. Вони теж демонструють традиційний весільний одяг молодят. Вінок неймовірно гарний, але, як зізнається дівчина, важкий.
На нас гуцульське вбрання нашого Великого Ключева, наші традиції. Мені подобається. Все дуже так красиво і трошки тяжко.
Такі вінки для нареченої вміло виготовляє пані Марія. Вона каже, це кропітка робота, але дуже хоче, щоб цей елемент весільного одягу був збережений.
Віночок нашого Великого Ключева. І це з давних давен. Уже, можливо, декілька поколінь, як почали вбирати молоду у піряний вінок. Це піряні косички, які вкладали спеціально майстрині, яких запрошували на це. І ця молода ходила в такому віночку 3 дні, бо починалося весілля.
У четвер були голубці, там вінки, а вже в п'ятницю посаг, і вже вбирали молоду, і вона так мусила перебути аж після шлюбу, коли завивали вже у хустку, тоді вже знімали.
На іншій локації вербізькі кухарочки пригощають смачними стравами з печі. Вони готували їх для гостей фестивалю, а ще постійно з початку війни готують їх для наших захисників.
Сьогодні пропонуємо страви, які ми готуємо від початку війни для наших хлопців-захисників, які нас обороняють. Це як тільки якась машина їде від нашого села, телефонують, і ми одразу засуваємо у піч голубці, фасольку, готуємо різні смаколики, солодкі, щось випікаємо. І це наші власні всі дівчата, які цим займаються від початку війни.
Поруч чоловіки також варять запашну місцеву страву. Поки великий казан ще на вогні, на сцені вже розпочинається концерт. Люди активно приходять, адже знають, цей фестиваль має надважливу мету. Організатори здибанки його провели, щоб зібрати кошти для наших захисників.
Етнофест «Здибанка», який започаткувався 25 серпня в селі Добротів на горі у урочищі Жбир. Там разом з Тетяною Данилою ми зробили першу таку здибанку. На меті було насамперед допомогти нашим військовим зібрати певну суму. Ми це зробили, закупили 2 мавіка. Тому це є великий вклад, тому що по фінансуванню ми зібрали там 170 тисяч гривень. Згодом виникла така ідея, щоб цю здибанку зробити вже як фестиваль і передавати його як флешмобом. Ініціативу нашу підтримали і наші вербізькі волонтери, активісти погодилися, і ми за лічені дні, за 2 тижні організували таку здибанку тут. Найбільше це те, що ми хочемо не тільки зробити такий великий збір, а показати молоді, як колись могли збиратися, цінували традиції. Ми показуємо тут український народний костюм, українську народну пісню, танець. Ми демонструємо те, як жили українці, незважаючи на важкі часи, але вони все одно згуртовувалися в такій здибанці. Тут можливе спілкування, українська кухня, яку готують наші вербівські дівчата, буде дегустація страви вербівської. Також дуже важливо, щоб молодь зрозуміла, що можна це все організовувати і з таких речей, які не потрібно купляти.
На цьому фестивалі буде показ українських народних костюмів, наших гуцульських, ось тут на цьому подіумі. Також буде маленька концертна програма, буде оркестр десятки, також будуть виступати наші талановиті діти. Мета – зібрати якомога найбільше коштів для наших захисників, для захисників громади нашої, для захисників, для всіх захисників, вони всі наші.
У нас в кожному населеному пункті є такі незалежні організації, згуртування, які збирають кошти, але такого формату ми вже дуже довго не робили, жодних концертів, тому що є Важкі часи, є загинувші хлопці, поранені, але цей фестиваль – це є збереження традицій. І молодіжна рада у нас дуже активна в громаді, і ми тішимося тому, бо молодь інколи, підтримуючи ті старі традиції, але привносячи щось і сучасного, бачить то, так би по-простому сказати, збоку. За що ми дуже дякуємо всій молодіжній раді Нижньовербізької громади, але ми, як сільська рада, так само долучалися, так само хочемо ще подякувати. У нас є такий партнер, як програма «Добре», яка, так би по-простому сказати, спонсорується за кошти американського народу. Ну і зібрані кошти буде вирішено молодіжною радою, кому і яким чином розподілити.
А ще тут зробили фотозону, де всі охочі мали змогу зробити світлини і повірити, що наша перемога вже близько, і зовсім скоро ми зможемо знову відчути запах свіжоскошеної трави, пахощі найсмачніших українських страв і побачити мирне небо над Україною.